Вітаю вас! Знаєте, я просто не розумію тих українців, які скаржаться, якісь там претензії, незадоволення. Ви хоч розумієте, що вам, вам, українцям, які живуть в сучасній Україні, в цей час ну просто повезло неймовірно. Ваші нащадки будуть вам заздрити, що ви жили в такий час. Будуть питати: дідусь, бабуся, розкажи мені, будь ласка, як ти тоді жила? Ви хоч розумієте, як вам повезло по життю? Ви хоч розумієте, в який епохальний момент ви зараз живете? Невдячні, просто невдячні. Невже ви не розумієте, що на сьогоднішній момент в Україні відбуваються такі події, такі в підручниках історії будуть описувати, вірші складати, пісні співати, думи про вас будуть складати. От де ви живете. Да зрозумійте ви нарешті, що сучасна Україна, сучасний час, ну це те ж саме, що було за часів Хмельниччини, коли називали руїну. Ну, якщо ви знаєте, був такий момент, коли польський шляхтич Богдан Хмельницький полаявся з іншим польським шляхтичем, ну, його звали Олександр Концепольський. Вони погавкались, а потім цей взяв, скажімо так, татар, ах, наняв бандюків запорожців, ей, а далі вже, а далі вже була руїна. Ну, по великому рахунку, от ви дивіться, ну, руїна була майже сімдесят років. Да. Але після цієї ж руїни почався період, який тягнувся майже двісті років. Ну дот! Скучище! Ай. А от під час руїни. О, це ж було! Розумієте, от живуть люди в селі. Ну, працюють там, так далі. Приходять визволителі, козачки! І що? Грабують, вбивають, знущаються. Е! Ну, після цього вони, правда, селяни говорять, а ми вас звільнили від поганих панів, поляків і євреїв. Ой, Боже, як вам повезло. Всіх питають, люди добрі, а нащо ви ж церкву грабили?
Отож бо! Ну, ви ж розумієте, церква то була, ми ж за православну віру. Так церква була православна. Да? А, вона була уніатська. А яка різниця між уніатською церквою і православною? Ну, ми не знаємо, ми не грамотні. А, а от о, грабу, да, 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 це правильно. А нащо ви, нащо ви вбили євреїв, які, ну, ремеслом займались? Хто буде тепер займатися? Ні, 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 євреї це погано, треба повбивати всіх. Пограбити, повбивати. Хвилинку. Ні, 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 ми ж вас звільнили від євреїв. Ой, які вони поганючі! А поляки, ой, які поганючі! А тепер руїна! Немає ні грошей, ні майстрів, ні ярмарків. Зато ж ви вільні! Вільні! Ха! Ну, те, що ми аж пограбували, це зрозуміло. Ми ж герої! Ми ж за свободу! Пішли ці визволителі, ну, забрали скот, худобу, тобто, ой. Ну, звичайно ж, людям же якось жити треба, ну, відбудували, щось там зробили, спахали. Прийшли татари, ну, ці, ці не визволяли, ці просто грабували. Потім теж тільки почали відбудовувати. Прийшли поляки, пограбували, москалі пограбували. Оце життя, оце радість, оце справжня. Не вірите? Не вірите? А що це за життя було, коли закінчилась руїна? Ну дота, ну дота. Ну виростила людина урожай. Продала на ярмарки за добрі гроші. Купила конячку, одягу собі, е, маниста дружині, діткам пряників, кабак сказала, гальнула. Хіба це життя? Тьфу. А от раніше було краще, краще. Ой, ой, раніше було добре, ой, було добре, ой, добре. Такі козаки, так боролись. Е? Майстрів вбили євреїв, вчителів ізуїтів вбили. А навіщо вчити? За, за, ми, ми ж не вчилися, ми ж тільки грабити вміємо. О-о-о-о. Ми воюємо. Воюємо, воювати. А що значить, що значить воювати? Ні, воювати це значить рік воює, два, три, десять, сорок, п'ятдесят. Нічого, головне, щоб повоювати, щоб хватило. А це... Ну, дота, ну, дота. Ну, що таке? Ну, дійсно.
Заробили ще трішки грошиків, вивчили дитину, вона гімназію закінчила, став статським радником. Ну, що таке, ну кар'єра. Хіба це? Хіба це життя? Хіба це життя? Ну, підросли діти. Відгуляли весілля, побудували будинок, в них та діти. Ну, дота! А от раніше! Національна визвольна боротьба, український дух, незалежність. Ой, як було добре! Ой, як було добре! Ви звернули увагу, як багато народних дум, пісень, переказів про період руїни. Дуже багато. А які там герої? Боже, як вони б'ються! Оцей бандюк, він по життю бандюк. Взагалі, його, що називається, коли спіймали, чому на кол посадили? То він такий був бандюк, що, що знаєте, всі говорять, на кол його березили. Герой! Та ви що, такий козак, такий герой! Те, що він убив мирних жителів, більше сто. Ну, ну, ну так трапилося. Те, що він грабував всіх і наших і інших, ну буває. Те, що він зраджував всіх направо-наліво, ну, ну ладно, вже не буде, не буде. Ну герой, він герой, герой! Він же за свободу, за свободу одразу! Знаєте, свободи не було. А от він прийшов, споплюжив все, спалив, знищив. У, свобода. Від грошей свобода. Від майна свобода. Це було. Дуже багато. Взагалі, якщо подивитись всіх оцих героїв періоду Хмельниччини, там нема де клейма ставити. І те, що їх дійсно дуже часто на кол садили, тому що населення вимагало не легкої кари, а що дуже такої. Тому що вони були такі мерзотники, яких тільки на кол. А як? Вони ж герої. Отак воно завжди. Не цінуєте, ну не цінуєте. Ну да, дійсно, от закінчиться ця епоха. Нудно буде. Ой, як нудно. Не цікаво, робота. Ну, буде у вас там будинок, квартира, діти. Будете відпочивати, поза кордоном їздити, гуляти, можливо, десь і відпочивати в Україні. Нудота, коротше. Ні, це нудота. Ото! Оце ж моя класна! Одне, друге, третє, четверте. Ой, Боже, оце як! Ой, як добре зараз! Ой, як добре! Ах, підфартила, ой, підфартила, ой, підфартила вам!
Да. Нащадки вам будуть дуже заздрити. Ой, як вам підфартило. Ой, під... А що ж їм там? Ну, що ж їм там підфартило? Нудне життя, не цікаве. Не тобі обстрілів, не тобі взривів, не тобі ризику загинути. Та хіба це життя? Тут. А тут, а? А це дійсно життя. Це азарт, азарт! Ох, як підфартило! Ах, як підфартило! А в історії як напишуть. Ой, епоха, епохальне, дух, душище, дуби. Ой, Господи, оце ж буде. А пісні, а фільми познімають, мама моя. Дивишся, а-а-а, нічого правдивого, одна брехня. Але ой, як красиво, ой, як красиво, ой, як красиво, ой, як красиво, ой, Боже, як красиво. Так воно є. Так воно є в житті. Ви що думаєте? Люди в період руїн не жили? Жили. По-різному. Да, дійсно, були такі, які <laughs> мігрували. Знаєте, ну, вам час від часу розповідають, що якщо вже дійсно робити Україну, то треба забрати Воронежську губернію, <laughs> да, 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 Курську, да, да, і частину дійсно і Кубані і так далі. Чому? Ну, Кубані трошки по-іншому, а от якщо беремо цю Воронежську і так далі, це якраз і була ситуація, коли е, тоді частина людей мігрувала. Отам де. Ну, тому що там було більш спокійніше, там мігрувала. А ще така ситуація, про яку, ну, якось воно зовсім не відходить. Більша частина людей із лівобережної, правобережної України мігрувала якраз в Польщу. Да. От якраз те, що зараз Пшемис, Люблін, туди. Ні, Люблін, да, дійсно. Був, да, такий великий, якби, ну, рух. Чому? Там не було війни. Туди уходили. А тут, е, що ви зрозуміли, ну, дійсно, так трапилося, що там, де зараз от Черкаська область, частина Вінницької, Київської, е, ну, там взагалі називали цю територію пустинь. А сел майже не залишилось, нічого, людей майже нема. Звільнили, звільнили. Да, звільнили. Ну там, самі розумієте, ці польські пани, ці євреї, ой, це, це горе, це горе.
Звільнили, звільнили. А потім уже на цю місцевість поселились якраз люди, які раніше жили там, де зараз Волинська область, Ровенська. І от на сьогоднішній момент вчені ж вивчають там різні міграції, говорять, ну, така цікава ситуація, що от подивитись, в Чернігівській області ті, які живуть, або вони генетично дуже відрізняються ті, що в Черкаській. Да, тому що там получився такий цікавий рух, вони якби кліном на заселилися. Таке так. Ой, як було добре. Боже, як було добре. Як же людям тоді повезло жити в руїні. Це ж, уявляєте, які епохальні, визначні події. Спочатку два поляка подрались, ну, Хмельницький і Концепольський. Після цього розгатили все, що тільки можна. Після цього, ой, там вже, от починаєш рахувати там, Віговський, Брюховецький, Многогрішний, Дорошенко, Самойлович, так, ой-ой-ой, а скільки ці? Ой. Потім уже, звісно, коли воно все закінчилось, якось нудно, не цікаво. Ні. Зовсім не цікаво. А от тоді, да, тоді було добре. Ой, як було добре. Воля, воля, вона дуже добра. Ой, яка добра. сімдесят років. Приблизно сімдесят років була руїна. Ну, там не можна чітко сказати, з якої дати і коли вона закінчилась. На жаль, не можна. Вона що, пері, так сказати, період. Але так. А вже потім, після цих сімдесят, майже двісті років руї, ну, не було подій. Ну, до жовтневої цієї революції або лютневої. Такого не було. Так що ви живете в епоху історії. Про вас будуть писати історичні книжки, знімати фільми. Все буде. Підфартило вам. Вам просто по життю підфартило. З чим вас і поздоровляю. І дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.